Влад, загадуй бажання.
Дякую, Руслан. Єсть. Дякую, Руслан. Ну, для такого тортика потрібно випити компотика.
А я поки наріжу тортика.
Давай, Руслан. Ой, це не то. Це буде потім. Поки компотик домашній. Ох. Так. Сама пекла?
Так. Зараз скуштуєш.
Клас. Давай, Руслан.
Мгм.
М.
Ну як тобі?
Смачнючий тортик такий м'якенький, хороший.
Ну що, будемо святкувати твоє день народження?
Давай. Дякую, Руслан.